Протягом доби п'ятнадцятого січня артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, під обстрілом перебували Гур'їв Козачок Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Охрімівка Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворог завдав по селу Веселе Харківського району, селу Берестове Куп'янського району.
За інформацією військової адміністрації, ворог також вів обстріли прикордонних територій Харківщини кабами і ер ес зе ве.
Близько п'ятнадцятої тридцяти ворог обстріляв кабами село Веселе Харківського району. Пошкоджено будівлю школи, зруйновано будівлю клубу, без постраждалих. О двадцять першій п'ятдесят та о двадцять третій окупанти з реактивної системи залпового вогню завдали удару по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено адміністративну будівлю компанії телекомунікаційних послуг. Інформація про постраждалих не надходила.
Як звітують рятувальники, минулої доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались, виїжджали на низку побутових загорянь. На лінії фронту бойові дії тривають. На Куп'янському напрямку росіяни після затишшя знову відновили штурми, повідомляють у командуванні сухопутних військ Збройних сил України.
За минулу добу було відбито сімнадцять ворожих атак, три на Куп'янському, чотирнадцять на Лиманському після певного затишшя. Бойові дії відбувалися в районі населених пунктів Сеньківка Харківської області та Петропавлівка, Макіївка Луганської області. Противник на цьому напрямку завдав десять авіаударів, використав двадцять три дрони «Камікадзе» та здійснив п'ятсот сімдесят чотири обстріли територій з артилерії та мінометів різних калібрів.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків. Новини. Війська Ер Еф вночі вдарили по Нікополю та Марганцю. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, вчора пізно ввечері та вночі ворог бив з артилерії по містам, випустивши понад десять снарядів та спрямував дев'ять дронів «Камікадзе». Є руйнування. Корпус вартових ісламської революції Ірану завдав серію ударів по місту Ербіль, яке є столицею регіону Курдистан в Іраку, повідомляють ей бі сі News та Reuters. Декілька вибухів пролунало також біля консульства США. За даними ей бі сі, постраждалих серед американських військових немає. За даними Reuters, вибухи також були чутні приблизно за сорок кілометрів на північний схід від Ербіля.
У російському Воронежі ввели режим надзвичайного стану через атаку безпілотників. Місцевий губернатор Гусєв повідомив, що внаслідок атаки в одному багатоквартирному будинку сталося займання балкона, ще у низці будинків вибиті вікна. Як заявили в російському Міноборони, цієї ночі нібито було збито над Воронезькою областю п'ять безпілотників і ще перехоплено троє. Сили оборони протягом минулої доби відбили дев'яносто одну атаку ворога на сіми напрямках фронту, найбільше на Авдіївському. Про це йдеться в оперативній інформації Генерального штабу Збройних сил України. Також протягом минулої доби відбулося дев'яносто чотири бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Президент Володимир Зеленський прибув до Швейцарії, де проходить Всесвітній економічний форум. Про це повідомив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнасіо Касіс. В рамках візиту президент зустрінеться з головами обох палат парламенту, лідерами партій та президенткою Швейцарії, візьме участь у Всесвітньому економічному форумі та проведе низку двосторонніх зустрічей. Трагедія у Туреччині. Міжміський пасажирський автобус перекинувся на трасі Мерсін-Анталія. В результаті дев'ятеро людей загинули, тридцять отримали поранення. Як повідомляють турецькі новостійні канали, автобус врізався у загородження на виході з тунелів та перекинувся.
Рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес щоденно працюють у прифронтовому регіоні. За тиждень ворог декілька разів обстрілював місто та мирні населені пункти області. Є загиблі та травмовані. Також надзвичайники залучались і на інші виїзди.
За минулий тиждень з восьмого по чотирнадцяте січня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили сто сімдесят шість виїздів, з яких для ліквідації пожеж сімдесят один виїзд, пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, чотири виїзди. Для проведення аварійно-рятувальних робіт вісім залучень, виїзди для допомоги населення п'ятдесят сім, обстеження території населених пунктів в результаті ворожих обстрілів дев'ять залучень і надання допомоги водіям, що потрапили в заноси, в замети або застрягли на слизьких ділянках доріг, а також допомоги при дорожньо-транспортних пригодах шістнадцять виїздів. За цей період на пожежах було врятовано дев'ять осіб, евакуйовано шістдесят людей. Загинуло дві людини, травмовано також дві людини, загинула під завалами одна особа, ще Двоїх, ще двох людей вдалося врятувати.
Внаслідок пожеж, що були спричинені ворожими обстрілами, є й руйнування цивільної інфраструктури та об'єктів промисловості.
восьмого січня окупанти завдали масованого ракетного удару по Харкову та області. В безпосередньо в місті Харкові було пошкоджено одне з підприємств, навчальний заклад. На території підприємства сталася пожежа на площі сто сімдесят квадратних метрів. Троє людей постраждало, вісім рятувальникам вдалося евакуювати. Крім того, у місті Зміїв дві ракети поцілило у приватний сектор. Зруйновано було приватний житловий будинок. З-під завалів надзвичайники врятували двох чоловіків. Одна жінка, на жаль, загинула.
А десятого січня ввечері ворог завдав ударів по центральній частині Харкова. Дві ракети поцілили в будівлю готелю. Пошкоджено два корпуси, зруйновано верхні поверхи одного з них. Також були понівечені розташовані поруч автомобілі. Сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Працівниками Де Ес Ен Ес було врятовано двох поранених людей, ще дев'ятнадцять осіб евакуйовано. Наразі продовжуються роботи з розбору завалів пошкоджених корпусів готелю. Рятувальники демонтують аварійні конструкції, аби у подальшому будівельники змогли відновити готель. Надзвичайники звітують, роботи продовжуватимуться щонайменше ще два дні.
одинадцятого січня вночі у селі Подоли Куп'янського району також в результаті ворожого обстрілу сталася пожежа у приватному житловому будинку на площі двадцять квадратних метрів. Уламками були травмовані вісімдесятип'ятирічна жінка та шістдесятитрьохрічний чоловік.
Тривають і роботи з розмінування. Регулярно сапери Де Ес Ен Ес обстежують територію Харківщини.
Сапери Харківського зведеного загону Де Ес Ен Ес, які працюють на території Харківщини, вісімдесят дев'ять разів залучались для знешкодження боєприпасів. Загалом за тиждень було знешкоджено сто вісімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес України. Безпосередньо двадцять один піротехнічний розрахунок, сто сім саперів та сорок дві одиниці техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад чотири тисячі триста чотирнадцять гектарів території, три тисячі двадцять кілометрів ліній електропередач, де виявлено та знешкоджено вісімдесят сім тисяч сто дев'яносто одиниць вибухонебезпечних предметів.
У Де Ес Ен Ес наголошують, за минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах зафіксовано не було. Втім, продовжують закликати людей бути обачними та уважними.
Головне управління Де Ес Ен Ес звертається до всіх мешканців Харківської області бути максимально уважними та обережними при виявленні будь-яких підозрілих предметів, негайно телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Безпосередньо зараз на Харківщині спостерігається Досить такий суттєвий шар снігу. І ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців, які проживають на деокупованій території, не відхилятись від узбіч доріг, від доріг, не заходити в ті місцевості, де є досить суттєвий сніговий покрив, не заходити у лісосмуги, ліса, а також на водойми та вздовж берегової лінії водойм. Це небезпечно для життя та здоров'я.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Парк автобусів, що обслуговують міські громадські маршрути, поповнився двома машинами. Автобуси приїхали до Харкова у вигляді гуманітарної допомоги з Фінляндії. І один з них вже з понеділка почав курсувати містом, перевозячи пасажирів. Зовні його стилізували під харківські карсани в червоно-чорний колір.
Цей автобус приїхав до нас з міста Турку Фінської Республіки. Приїхав він десь місяць тому. До речі, фіни його самі нам привезли. Їхні водії приїхали за кермом цих двох автобусів, один з яких ми бачимо на задньому плані. Ці автобуси дві тисячі сьомого року, ми їх приблизно місяць готували до роботи в лінії. І сьогодні він перший день, як вийшов на дев'яносто шостий автобусний маршрут. Цей маршрут починається від станції метро «Університет» і йде на П'ятихатки. На, на П'ятихатках теж живуть люди, яким теж потрібен транспорт. На сьогодні там дуже мало автобусів, вирішили додати сюди. Інтервал доволі великий, щоб його скоротити, ми вирішили цей автобус поставити саме на цей маршрут.
сто - сто двадцять чоловік за один рейс, за одну посадку. Люди радіють. Автобус комфортабельний, зручний для водія, для пасажирів, теплий, має можливості перевозити пасажирів з обмеженими можливостями. Нахиляється автобус, пандус відкидний, в обов'язки входить допомога посадки, висадки.
Вот теперь новый же
Ну ось тепер новий автобус. І був до цього транспорт. Маленький, незручний, але все рівно був. Нормально у нас ходять, за розкладом, все гаразд.
Нормальний транспорт.
Нормальний транспорт. дев'яносто шостий автобус нормально їздить. Їжджу в місто інколи, і все нормально. Щопівгодини їздять, все нормально.
Головне – це розклад. Розуміння того, що ти потрапиш до роботи, якщо ти вчасно вийдеш з дому і дотримуватись розкладу, і все. А хто нам буде допомагати, якщо не європейські? Хто нам буде нам допомагати? Адже ми тридцять років прогавили, а тепер треба з людьми якось по-людськи жити.
Так що дякувати Богу, знімати шляпу і казати дякувати.
Якщо в цифрах, то за останні майже два роки харківський розбомблений ворогом парк громадського транспорту суттєво поповнився завдяки міжнародним партнерам. Та кожен п'ятий автобус, що перевозить пасажирів, місто отримало у вигляді гуманітарної допомоги якраз від європейських партнерів. Щодо трамваїв, то це практично кожна третя машина. І цьогоріч інтервал на маршрутах міста і далі буде скорочуватись завдяки політиці дружньої країн-партнерів, які прагнуть допомогти Харкову.
Про плани на цей рік – це те, що вже партнери заявили, за чим ми вже найближчим часом їдемо. Найближчим часом це місто Нюрнберг, сім автобусів, приблизно, які ми зараз бачимо. І десь на в другу половину березня буде ще десять таких автобусів. Це що стосується Нюрнберга. І місто Пльзень, наш партнер, готується нам подарувати сім трамваїв, чотири тролейбуса великих та п'ять автобусів.
Завдяки всім машинам, що отримує Харків від європейських партнерів, кажуть спеціалісти, у місті вдається поступово скорочувати інтервали на маршрутах, що досі не є такими, які були у довоєнний час.
Хотілося б, щоб приблизно ще дві третини від тих, що вже є, у нас ще було для того, щоб інтервали були значно меншими і відповідали потоку. Ось. Але це не на всіх маршрутах. На сьогодні, ну, достатньо було б додати ще там автобусів п'ятдесят, і містяни б це відчули. Інтервали б значно скоротилися.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
Його випало не так вже й багато, проте його необхідно якомога швидше прибрати, аби він не заважав містянам. З самого ранку нового робочого тижня харківські двірники стали до боротьби зі снігом. Ось один з дворів Шевченківського району. Він не маленький за розміром, тож тут працюють як дворові робочі вручну, так і спецтехніка.
Виїхало шість одиниць спецтехніки, які працюють у нашому районі. В першу чергу вони вичищають червоні лінії, де дуже багато проходить людей. Туди ж підходять двірники і вичищають підходи до зупинок транспорту, також виходи з під'їздів, переходи між внутріквартальних проїздів. Складнощі в нашій роботі Нам дуже заважають для очистки внутріквартальних проїздів, це припарковані автомобілі. Є двори в нашому районі і у всьому місті, в яких немає тротуарів для проходу людей. Тому ці люди ходять тільки по проїжджій частині. Але дуже якісно вичистити ми не можемо. Така робота робиться тільки вручну. Машини мішають. Хочу звернутися до мешканців нашого району. В період снігопадів не паркувати машини у дворах для своєчасного очищення наших дворів від снігу.
Щодня виходить на роботу тисяча сімсот робітників, працює сто засобів малої механізації, також близько п'ятдесяти спецтехніки. Ми залучаємо техніку інших комунальних господарств, які нам дуже допомагають. Працівники з самого ранку працюють, роботи дуже багато через те, що постійні ворожі обстріли Харкова, а це страждають мирне населення, багато пошкоджено житлових будинків, особливо це Київський, Шевченківський райони, тому двірники оперативно ліквідовують наслідки обстрілів, прибирають скло, вибиті вікна і уламки з будинків. Роботи багато, але ми будемо працювати і намагаємося робити дуже якісно. Піклуємось, наводимо лад. Також ми хочемо і запросити до нашої команди, щоб робити наше місто ще гарнішим. У нас є поповнення, нова техніка, і тому ми зараз дуже шукаємо трактористів і слюсарів-ремонтників. Також у нас є і вакансії майстрів, начальника дільниці, це в індустріальному районі, майстри є і в інших районах міста, а от робітників працевлаштуємо за місце проживання у кожному районі є вакансії. Тож запрошуємо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
На таке місто перетворила повномасштабна війна Харків. А таким Харків може бути в майбутньому. Більш того, місто у місті може з'явитись в українському мегаполісі. Мова про унікальний проект «Олексіївка Сіті», що вже підготувала команда харківських архітекторів. Згідно із концепцією цього проекту будуть зведені житлові квартали, сучасна соціальна, бізнес та спортивна інфраструктури, підземні паркінги та наземні автостоянки. Житлові квартали поєднають між собою зручними велосипедною та пішохідною інфраструктурами. Сама забудова нинішньої харківської Олексіївки має стати одним з найбільших проєктів на сході України.
Этот район э, складывается из шестнадцати кварталов. Там есть детские садики, школа,
Цей район складається із шістнадцяти кварталів. Там є три дитячі садки, є школа. Тобто це повноцінний закінчений такий район. Там будуть і маленькі супермаркети, власне кажучи, тут. Було запропоновано додати та реалізувати елементи смарт-сіті. Коли нам вдасться все це реалізувати, то це буде один із знакових районів міста Харкова. Якщо орієнтовно, то цей район розрахований на десять тисяч мешканців.
десять тысяч жителей.
Проект включатиме всі моменти для комфортного життя та відпочинку тих людей, які житимуть в цьому районі. В архітектурі будуть застосовані цікаві рішення з дотриманням стилістики. Також окрема увага буде приділена облаштуванню дорожньої інфраструктури, що передбачена для оптимізації громадського транспорту. Все буде максимально функціонально, стильно і з розумом. Вартість цього проекту за попередніми підрахунками складає майже двісті сорок мільйонів доларів.
Проект Алексеевка Сити один из таких.
Проєкт Олексіївка Сіті – один з таких масштабних проєктів. Площа забудови близько двадцяти двох гектарів, і там дуже різнопланова архітектура. Те, що ближче до окружної, має одну висотність. Те, що ближче до водосховища, там висотність знижується. І це теж про складні взаємозв'язки – житло, відпочинок, роботу. Цей проєкт – бажання зробити такий квартал, із якого не хочеться виходити, виїжджати. Але все ж таки квартал більш житловий. Ми подумали, що там все-таки буде більше житла. І знову ж таки буде цей квартал у цьому місці. Чи це просто як якась ідея, яка сподобається інвестору, і він скаже: я хотів би це реалізувати не тут, а на якійсь іншій території. Тобто це можна перенести. Знову ж таки, це більше про ідею, про те, що ми бачимо ті площі, які є у Харкові не забудовані, то можна їх реалізувати ось так.
Поки все готове суто у форматі проекту, тому не виключення, що локація реалізації цього проекту Олексіївка Сіті буде перенесена в якийсь інший район Харкова. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов та Світлана Бреус, Харків новини.